Вчора був дуже продуктивний день, сьогодні продовжуємо. Рада Україна НАТО, зустріч з європейськими парламентарями і з десяток зустрічей з моїми колегами, міністрами оборони. Почну з головного. Рада Україна НАТО. Як ви знаєте, це для нас дуже унікальний формат зустрічі, який у нас сьогодні є. Такого формату не було у жодної країни НАТО. Фактично, не будучи формально членом Альянсу, Україна вже зараз має щомісячно діалог на рівні міністрів оборони, міністрів закордонних справ і керівництва країн-членами НАТО. Вчора на Раді Україна НАТО був виступ президента України. Важливо, що міністри оборони НАТО почули від президента України всі ключові меседжі, план. Основне було запрошення України в НАТО, яке посилить нас і наблизить нас до реального та справедливого миру. Зустріч Ради Україна НАТО на рівні міністрів оборони пройшла дуже продуктивно. Ми з колегами відкрито і дуже відверто проговорили всі ризики, з якими сьогодні стикаємось. Окремо наголосив на тому, що головна загроза демократичного світу сьогодні – це нова вісь зла на чолі з Росією. І це серйозна загроза для нас сьогодні у війні. Маємо ще більше посилити та об'єднати наші зусилля, щоб перемогти цей новий альянс вісі зла. Саме через це окремий фокус під час зустрічі був на збільшення інвестицій і фінансування українських оборонних спроможностей. Мої колеги були згодні, що ці можливості і темпи української оборонки сьогодні безпрецедентні, і ми можемо виробляти озброєння військову техніку швидше і значно дешевше. Ми можемо доставляти це швидко на фронт для наших воїнів, і нам потрібно фінансування. Тому багато країн вчора вже висловили готовність інвестувати, проговорили з ними можливості до кінця 2024 року і на наступний рік. Питання було і в артилерії, і в дронах, і в ребах, і в НРК, в ракетах, тобто те, що нам потрібно. І зараз вже наші команди на чолі з новим заступником міністра разом з колегами з Генерального штабу повинні будуть відпрацювати всі організаційні питання, щоб наше виробництво були профінансовані. Також вчора і сьогодні мав низку важливих двосторонніх зустрічей.
блоками, це скандинавські, балтійські, центральна, може, країни Західної Європи, тобто також зустрілися з країнами Індо-Пасифік, Японія, Австралія і проговорили, які інвестиції будемо разом робити. Дуже вдячний всім колегам за ці продуктивні зустрічі. Щодо конкретних домовленостей, працюємо над форматом нових інвестиційних проєктів і альянсів. Як я вже зазначив, з країнами Скандинавії і Балтії вже знайшли ці формати. І також обговорювали питання оснащення наших бригад і знов фінансування українського виробництва для того, щоб оснащення було вже українською оборонкою. Інший важливий момент – зустріч з депутатами Європарламенту. Виступив на засіданні підкомітету з питань безпеки і оборони Європарламенту, представив нашим партнерам план перемоги, що передбачає конкретні кроки до справедливого миру і запрошення нашої держави в НАТО. І це один з найважливіших кроків. Попереду в програмі також зустріч з міністрами оборони країн G7. Тому буду радий відповісти на ваші запитання.